Мама Світа мене попросила приготувати щось духмяне, ароматне із яблук. Я буду готувати шарлотку і поділюсь з вами тут рецептом. А ви мені напишіть в коментарях, поки я буду готувати, які у вас є секрети для цієї випічки. Перше, що я буду робити, відокремлювати жовтки від білків. Хоп. До білків додаємо дрібку солі і поїхали збивати міксером пишну піну. Тепер буду вводити цукор та ванільний цукор етапами і збивати до пишної піни такої. Ось така маса у нас вийшла, її тако перевіряють. Хоп. І тепер вводимо потрішки сюди жовтки, я їх теж збила. І обережно перемішуємо за часовою стрілкою. Тепер додаємо в мене тут коричневий цукор і трішки кориці. Таким самим методом ми вводимо просіяне борошно. Отак. Ось таке тісто має вийти у нас, дуже повітряне. Тепер нам потрібно яблучка. Частину ми почистили і нарізаємо на кубики. Якщо ви не знаєте, де придбати свіжі продукти, в тому числі і яблука, завітайте у Сільпо, там дуже гарні ціни, ціни. Тепер у тісто висипаємо шматочки яблук. Викладаємо у форму. Я застелила її пергаментом і змастила вершковим маслом. Та дольки яблук викладаємо ось так квіточкою прямо. Красу в духовку випікатися на 40 хвилин. Подивіться, яка красота в нас вийшла.
На всю кухню. Вам
Аромат передати. І печеться цей пиріг дуже просто. Гляньте. Випікайте з любов'ю.